Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя. По-старому старий Новий рік. Ну і ми вирішили з дівчатами зустрітися. З нашими Сонією, Оля, Юра. І, можливо, це був просто повід Новий рік, старий Новий рік. Просто зустрітися. Прийшла пора. Давно не були разом. Соня з великим радістю, з великою зголосилася. Юра з Олею також. Вони ніколи не впроти, якщо здорові, якщо немає десь іти по іншим справам, завжди прийдуть. І я тут пораюся на кухні. Вчора зробила такий чизкейк, треба його ще трошечки доробити, додати йому якогось кольору. Це персиковий. Я зробила винегрет, сир буду робити з помідорами. Замаринувала картоплю, є у мене грибочки, є ще холодець. Щось принесе Соня, щось принесе Оля. Степан з Марією поїхали десь в Home Depot купити солі, тому що нам передають, що буде великий якийсь шторм, буде снігу, буде морозу, і тому треба буде посипати доріжки driveway, щоб не було слизько. Ну, такі тут порядки, тому ми починаємо притримуватися також біля своєї хати. Коли ми жили в апартментах, ми там нічого не робили, ми там нічим не посипали, ми там нічого не прибирали, там все робилося для нас, ну і ми за те платили. Тепер тут по-іншому, тепер прийшли трошечки розходи, розтрати на це все, ну нічого не поробиш, так і є. Тумбочки, бачите, вже тут. Я наклала фотографії вже, пробую, як то має бути. Кінь мій, велосипед, пішов вже до мене в кімнату, вже буду там їхати. Так що у нас дванадцята година, ми домовилися час друга. Хто прийде, будемо зустрічати. Радо і весело. Соня дуже хотіла маланкувати, так як сьогодні по-старому маланка Василя. Ну, хто знає маланки, буде маланкувати. Я маланок не знаю. Мені дуже прикро, мені дуже соромно, але я не знаю. Я не дуже і коляду знаю, ну і маланку мало знаю. Степан, може, трохи знає, Соня має знати. Ну, спробуємо маланкувати всі разом. Подивіться, яку картину ми купили. Гарненьке слоненятко. Ми, звичайно, купили це не собі. О, у мене на роботі, у мами. Вона купила діткам у ігрову такі три жирафіка. О, точно таким стилем мальовані, такі маски. Три жирафіка вона купила. Я кажу, слухай, я у Берлінгтоні бачила таких слоників, точно таких. А вона каже, да, я хочу. Якщо будеш там, якщо ще будуть, сфоткай. Я сфоткала. А вона каже, я хочу, бери. Я купила. Вони коштують двадцять п'ять доларів, плюс такси там трошечки туди-сюди. Та й будуть у них і жирафики, і слоники. Жирафики в окулярчиках, слоники ні. Але такі симпатичні, кольорові, для ігрової, для діток. То, що треба.
Маша Степан уже вдома. Соня вже на своїй білій Маруськи тут. Зараз будемо зустрічати. Да, вона вже паркується. Соня перша. Вона пунктуальна, вона молодчинка. Люблю пунктуальних людей. А ось наша Соня.
Застелюйте столи скатертами, бо ми йдемо з маланками, бо ми йдемо з маланками. Старим Новим роком з Василієм, щастя, здоров'я, много літ.
Дякую. Соня, як завжди, з квітами.
Ну, а як же ж?
Дякую, гарно, дякую.
Праздник чи ні? Бо по-любому, хоч, хоч кришечку.
Ну, хоч чуть-чуть, правильно, але...
Це до столу вам трошечки.
Ага, дякую, дякую.
Розбирайся, розбирайся.
Будьте здорові.
Розбирайся. Ой.
Много літ.
А, так.
А, Степанку, бо ми дочекали нарід цієї днини.
Взагалі.
Оля з Юрою приїхали. Зустрічаємо. Поляна вже накрита. Почти. Ще картопля з м'ясом у духовці і гриби. І це все треба зараз гріти. І будемо сідати. О, і ще одні гості.
Откривайте, откривайте.
Можна, можна.
Боже, яка зима! Це страшне діло!
А що у вас зима?
Сніг вас пригнав.
Молодці.
Що на вас зима
Привіт, привіт.
А ви що, це капець якийсь?
Та не може бути, я тільки що тут.
А ти, а ти що, звідти пішки прийшла? Бачу, Юра паркується, Оля звідти. Ти куди ходила?
Ми поїхати стежками ходимо.
Так, шановні друзі, ми знаємо, що ви любите лижі.
Ого. Давай. О, лижі пригли? Окей.
Вам, хазяям, дружи Степа, Іра, це будете нарізати, сікти, на стіл ставити, все як треба.
Ого, це така, може ми тут ще завішаємо?
Машуня, йди сюди.
Це таке, що тут можна завішати?
Да.
Да.
Нема місця.
Нема місця.
Машуні.
З цього боку вже буде.
Машуня, як самій гарній дівчинці, такий цікавий подивися подаруночок.
Ага.
І самій щирій жінці Соні. Соня таку візьме, отаку Соня візьме.
О. О! Ну нічого, буває.
Вибачте, Соню, вибачте. І скаже: ой, як мені жарко. А як не буде жарко, скаже: на тобі! Як не буде слухати. Це інструмент для настоящої
У теніс грати.
Да.
жінки. Або в теніс грати.
Ага.
Да.
Сонечка, це
Розбирайся.
Дякую, Олечка, дякую.
тобі.
А я ваш подарок забула, так
О!
І хорошо, ми до вас колись підемо в гості.
що вибачайте. У суботу.
В суботу Соня вже закликає.
А, в суботу приїжджай. Ага, в суботу.
Та?
Маша.
Дякую, дякую, Олечко.
Сонечка.
Так, раз.
Гості з пустими руками не ходять.
Так.
Так, хліб, оселедці,
Степан тобі побольше, ви ж хазяїн.
А,
морква по-корейськи, капуста.
Так.
Це як замовляли.
О, о, все добре.
ага.
Відро, відро капусти насікли.
У вас тут такий.
Відро. <laughs>
Газдині, молодці.
У вас тут такий кримінальний район, написано Крімер Авеню, то ми боялися.
Да, не то, що ми. Молодці.
Да, да.
Е, то морква, а це два оселедці, доставай.
Це куди? А, я риби наловив.
Да, один копчений, другий такий.
О, ще й закоптити встигли.
Поки везли, вона закоптилася і засолила.
<laughs> Молодці, дякуємо.
Так,
Це
Проходьте, роздягайтеся.
Стьопа, а де?
Дорогі наші друзі, вітаємо вас з Новим роком, з новим Новим роком, старим Новим роком, бо ви ніколи нас не забували. Ви завжди у нас приходили так гарно вповні, щиро, гарно. Ми вас завжди чекаємо, вам завжди раді. Бувайте здорові і всього найкращого.
Ні, ми нам що йти, бувайте здорові.
Да. Оце бувайте здорові, як типу, до побачення. Та що ви чаю не поп'єте?
Да-да-да-да, до Дякую.
Здоров'я вам усім на довгі літа.
Дякую, дякую, дякую.
Маша, я хочу похвалитися. Подарок.
Волося.
Подарок. Не
Подарок.
Подарок.
підробка.
І подарок.
І подарок. Три подарки, три.
Я так, я так, я зрозуміла намек зразу. А, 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 а.
Надя.
Картопля в духовці доходить, але
Я не буду довго сидіти.
А що роботу?
ми вже сідаємо, ми чекати не будемо.
Куди ти там коло сідай?
Ми отут.
Тут там мало місця там.
Всі помістяться.
А,
Всі, ми худенькі.
Машуня хоче, Машуня хоче з
Я сяду коло Ірки.
а.
Або,
краю.
Сідайте тут.
ні, Соня, сідай тому.
Ні, ти
Сідай.
Ні, ні, сідай.
господар, сідай. Щастя, здоров'я.
Старим Новим роком.
Сьогодні Василя,
Василівні. А сьогодні Василь...
Василя Василівни.
Василя. Я
Василя.
Щас,
Василівна.
Ти Василівна?
зараз за пляшкою пос...
Да.
Да, Ольга Васильівна. За пляшкою зараз.
Так себе причитається, Василівна, много еліта тобі.
А як же? Дякую.
З Василем. Отак, всі в зборі.
Я там пиво пив. Пиво, пиво, пиво.
Ага. По бороді текло, в рота
Да.
Все, давайте з новим старим
ротом.
Дай Бог дочекати на рік цей день, як кажуть.
Новим роком.
Ну?
Так, будьмо.
Ой, смачне вино.
І понятно, що бажано пшеничний, щоб був там або це.
А горілку ми привезли з Аруби.
Але вода.
Хорошо.
Це копчена, це, так?
Оце у нас повід її попробувати.
Попробуємо копчену.
Вона, оказується, зроблена з морської води. У них там є свій завод, який переробляє морську воду.
На морській воді.
Тому що ми сьогодні покупалися і напилися води з моря.
У при... Так. Так що можете собі уявляти, що ви побували на Арубі, да.
Побували на Арубі.
П'ять разів дистильована. Бачите, написано five times distillated.
Нічого собі.
Угу.
Видно, що Іра вчить англійську мову норвах. Як гарно читає, а?
Ти б не прочитала таке?
А чого ж?
Ні, ну ти зовсім без акценту таки раз і прочитала.
Давайте, друзі, за перемогу.
Давайте всі разом, так.
Дай Боже, щоб Україна перемогла і щоб уже були всі в злагоді, в мирі, в спокою.
Степанко, так, дай Боже.
Всім добра.
І будемо зустрічатись на Україні.
Це точно.
Ви.
Закриємо поляну, приїдьте до мене в гості, там озеро рядышком, покайфуємо.
Соня вже на Україну збирається.
Я вже включила цей. Прям дуже.
Вже жарко. Ось це вино також смачне. П'ємо вперше. Це звідки? З Пенсільванії? Там виробили сусіди. Не, щось як шампанське, лише без бульбашок.
Mm.
Гена, я заберу все. Я брав робочу машину, все привіз. У них після того, як Толя виїхав, Толя забрав все.
Там нічого не було.
Ну, файний мужик.
Я привіз.
Така пилка йому не пошкода
Я, ні, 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 я це, я це все
Ось так
абсолютно.
розумію, але
чудово сидимо.
По-перше,
Ви знаєте, у нас, у нас на Буковині багато лісу, знаєте це.
Тортик з чаєм уже п'ємо.
ну,
Ну, є пилки одноручні, а є двохручні пилки.
я двохручна.
Ну, видите, ну що я, тут, тут розумієте,
Почалося. Про пилки. Про пилу.
Оля пиляє Юру кожного дня, і ти знаєш, як все летить, йомає, я
Про пилу. Про пилу дружба.
є одноручні і двохручні.
тобі говорю.
Двохручна
Є тирса летить, а є пісок летить.
Юра, то тирса чи пісок?
Поки, поки тирса.
Оля.
Гості відходять, вже взуваються.
А, це Женя цей приколіст. Женя цей приколіст, да.
Дивимося маланку нашу українську. Дівчата посиділи, пів шостої вже
Яму висиділи у вас і шурують додому.
посиділи трошки. Та прям таки яму.
Дівчата посиділи, хлопці напилися.
Завтра по роботах.
Завтра вже на роботу.
Хлопці напилися
І так, і, на, і нас починає водити.
і починає водити хлопці вже.
Туди-сюди, не знаємо, шукаємо і дівчат молодих.
Угу.
Чекаємо від Степана курток, сумок.
Ага.
Подавай, джентльмен.
Я знаю, що я попаду.
Давай всі підряду там розберемо, що.
Йой-йой-йой, розрішає.
Степа, давай сюди ближче. Ну а як же? Поцілунок має бути щирий, відвертий, знаєш, такий правильний, правильний.
Тісний.
Французький.
З язиком.
А ти знаєш?
Боже, що Степа знає.
Степан, слухай,
Я питаюся вас, як це має бути.
Батько знає, що
в курсі діла. Ой, що,
Ну а як же? Жінки всі мають бути поціловані. А
Е,
вибачайте, що без бій.
як же?
Хлопці обійняті.
що, йде, що йдете не биті, так?
Так.
Ми вдячні.
Подарунки не забудься, Юра, взяти.
Тобі треба взуватися ще, Юра, так ішов би.
Давайте п'яний.
Так гірко.
Ага. То вона б сказала точно, що п'яний. А так, бачиш?
Я ж шнурки, каже, сам.
Сам.
Так, що було, так.
Нагнувся, не падає.
Маланка.
Так.
Все.
Все, отже, будьте здорові.
Пасі...
Ще раз всього доброго, до суботи.
То підождіть, ми зараз будемо на дворі прощатися.
Зараз Соня, почекай, тебе ще Юра поцілує.
Ви ще коло машини.
Нас на кожному відео Юра тебе цілує. Ми не будемо традиції змінювати.
Ага.
Так.
Ну, то що, то, то ми можемо цілуватися, то ми, ми свої, так що це я.
Степа?
Степа, слідуючий.
у губи чи ні?
В щоку!
А що поможе? Я питаюся, як.
Степа боїться.
Плече. Так, я взяв.
Отак і прощаємося
Степа боїться, боїться.
Я боюся, бо
кожного разу.
Машуня.
Бог його знає, а
Телефон взяв,
Так,
вдруг.
документи взяв.
Юрко, будь здоровий, цілуйся.
Давай. Дякую, Машуня,
Та ми зараз йдемо вже зараз.
Ви не
дякую.
Отак.
спите вночі, ти мені передастеться, щоб я не спав.
Подарунки, Іруся.
Дякую, що прийшли, рідненькі.
Давай.
Ой, у неї з
Всього вам найкращого.
В
Сваровськими цей.
Ну що,
Да, у
суботу, в
зараз вже, мабуть,
мене все блистить.
суботу побачимося.
одягаєш штани, тоді лягай.
Побачимося, бачиш?
Я не знаю, я не знаю, хто там сидів, хто що має.
Почалися зустрічі частіше.
Ви ще маєте на весіллі.
Дякуємо, дякуємо щиро
Та ви,
Що я, я, я не
господарям.
ви туди збережіться, що ви ще маєте гуляти там.
віддав.
Бувайте здорові!
Дякуємо щиро господарям
Якщо хочете потрапити на весілля.
Ну.
за дуже гарне гуляння, за дуже смачне пригощення нас
Нема за що.
То ще пів шостої.
смаколиками різними.
Дякую, що прийшли.
Ну так, то поки зараз поїдемо, що ж?
Іруся, знаєш, що то кажуть, головне, щоб були всі здорові.
Поки
Бо ми тільки із-за того не бачили, що то ви хворіли, потім ми хворіли.
Це правда.
А так?
Це правда.
То не.
Слава Богу, що всі здорові, що маєте бажання, маєте час.
Будете Андрій?
Малаху,
Завжди просимо.
У нас нема того.
Обов'язково.
До зустрічі в суботу.
До зустрічі.
Так. Бувайте здорові, живіть
Всього найкращого.
Ми, ми разом йдемо і будемо разом будемо вас зустрічати.
а ми уїжджаємо додому до хати.
Добре. Пока.
Так, добре.
Щасливо.
Це запечатліть.
Все, дякую.
Ось таку дошку подарували друзі, щоби на ній ми рубали. Тут можна рубати навіть ягня на цій дошці такій довгій. І викладати на неї можна також, що хочеш. Можна її тут завішати. Будемо думати, що з нею робити, куди її краще примайструвати. Маші, дивіться, який подаруночок для Маші. Коробочка з шоколадними цукерками. Шоколадні цукерки якісь такі круті. Ми таких ще й не бачили. Зроблено з любов'ю. Все, гості, гості пішли. Мало що їли, мало що пили. Ми починаємо це все збирати. І відпочиваємо, і готуємося завтра далі до роботи. Все, всім вам дякую, що були з нами. Можливо, вам сподобалося. Якщо ні, то вибачайте, як є, так є. Всім всього найкращого. Bye-bye.